Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на нашій другій відкритій торговій сесії. Сьогодні є змога побачити загалом в новачків, тобто в людей, які взагалі не знають про наше ком'юніті і так далі, і просто слідкують за моїм основним каналом, як ми торгуємо, як ми даємо торгові сесії, як виглядають наші сигнали, як виглядає наш аналіз і так далі. Вчора проводили вебінар, досить багато людей після нього прийшло. Знову ж таки, з самого початку бачив Саша Музика є, який в нас дуже часто буває, так само і вчора на вебінарі я бачив. Ось, ще не приєднався, ти, я так зрозумів, Саша. Все, так, чути видно гарно. Привіт, привіт. Так, чути видно гарно, все. Тоді давайте перейдемо до ринку і після цього будемо з вами, відповідно, вже спілкуватися. Що ж, давайте подивимося, де в нас є гарний відсоток виплати. Так, бачимо єврофранк. Давайте подивимось, волатильність наша шалена, що нам дуже не на руку. Давайте подивимось, так, новини я заходив, дивився, в принципі, там такого нічого не було. Ось, так. О 16 годині цікавих новин у нас немає, ця валюта нам не цікава. Ось, було в 15:30 хіба по долару, але ми бачимо, тут до долара нічого немає дана валюта, тому, відповідно, давайте подивимося, що в нас ще є загалом.
Так, далі бачимо, там вже в нас є нижчий відсоток виплати. <clears throat> Так, тут ми бачимо, відпрацювання було гарне. <clears throat> Так, вибачаюсь. Що ж, давайте, в принципі, 1% це не так катастрофічно. Давайте подивимось CAD CHF. Секунда часу, CAD CHF. Так, CAD CHF. Давайте ми зразу зайдемо сюди. Так, зайдемо по 15 хвилинці. Що ми бачимо? Після невеличко був коридор, низхідний рух, коридор далі, відпрацювання. Давайте намалюємо собі всі зони, щоб ми краще все могли бачити. Це є наша підтримка. Тут пробило, зняло ліквідність, відповідно, і все. Тут у нас є трошки сильніша підтримка, і тут так само ми бачимо, у нас є дзеркальний рівень. Давайте ми навіть його намалюємо прямокутником. Так, ось така в нас загалом є ситуація. Давайте перейдемо на М5. Збільшимо собі зразу все. Так, по М5 ми бачили пробиття. Питання знову ж таки, чи це не знімає ліквідність і воно буде рухатися далі донизу. І давайте по М1 подивимося загалом ситуацію. Так, волатильність є, бачимо, гепи в нас присутні. Гарний в нас висхідний рух з невеличкою корекцією. Так, давайте подивимося загалом, коли воно може оновити. В принципі, на оновлення даного максимуму воно може ось піти. Тобто, давайте ми собі поставимо ось тут приблизно і подивимось, скільки нам часу ще потрібно. Є ще час, щоб туди дойти, тому я думаю, можемо шукати CAD CHF на покупку. Так. Секунда. Секундочка. Вибирайте CAD CHF. 5 хвилин експірація. Підготую сигнал. Бачимо, першу торгову сесію сьогодні давав ментор Дмитро по SmartMoney, дав досить гарну сесію. CAD CHF вгору, але не 10 хвилин у нас буде, а 5 хвилин. Так, давайте подивимось загалом, що воно у нас там оновляє. Бачимо. Єдине, я думаю, що нам треба ось пробити даний рівень. Хоча б він такий досить локальний, але ми бачимо, що ціна не може його пробити. Тому, відповідно, зараз важливо, щоб актив вийшов з цього такого невеличкого коридорчика, і ми далі могли розуміти, куди ми будемо рухатись. В принципі, можна ризикнути, взяти на корекції, на продовження висхідного руху. Якраз на 5 хвилин це буде хороший час експірації, це буде ризикована угода, але давайте... Секунду.
КЦЧ вгору 5 хвилин. Заходжу на 2000 доларів. Це є ризикована угода. Ми просто бачимо, що в нас є гарний висхідний рух, пробило наш опір, відповідно, після чого актив мав би рухатися далі вгору. Немає ніяких свідчень про те, що він буде рухатися вниз. Тут ми бачимо так само, бачимо досить гарні імпульси, можливо, на формування прапора йде, тобто ще має бути гарні імпульси. Але загалом ми побачимо, ось, тільки ми зайшли в угоду, зразу у нас появилася волатильність. Загалом побачимо, подивимось, можливо, ще... Так, всім привіт-привіт. Подивимось, ого, як пробило. Так, але бачимо, йде зразу відпрацювання, так що це є нормальні речі. Тому ми беремо якраз на 5 хвилин, щоб навіть якщо буде відкат донизу, ми могли собі ще почекати, і якраз ця волатильність поможе нам забрати свій плюс. Загалом подивимось. 210 людей, друзі, можете задавати якісь свої питання, все, що вас цікавить, на все буду відповідати. Для цього проводяться ті всі відкриті торгові сесії, можливо, новачків щось цікавить. Тобто це і ті люди, які просто слідкують за моїм основним телеграм-каналом, там не знають нічого про ком'юніті і так далі. Що ж, 210 людей – це є велика цифра, я впевнений, що у вас є якісь запитання, можете все це задавати. Так, привіт, бачу, що люди до нас приєднуються. Ні, я б добирати не буду, подивимось загалом, як воно буде рухатись. Я написав, що угода є ризикованою, тому що ми бачимо, воно цей максимум не оновило, і ми взяли просто на те, що буде далі актив рухатися вгору. Так, щоб ми розуміли. Так, ми тут бачимо по 15 хвилинці у нас зараз типу доджі сформовано, по 5 хвилинці також доджі маємо, і по хвилинці. По хвилинці бачимо, ось цей якраз сильний імпульс був догори. Так, воно прориває догори, окей. Бачимо, що в нас ринок застиває, появляється волатильність на декілька секунд, знову застиває і так далі. Мікрофон рипить, а ну секундочку. Отак би мало бути краще. Дивіться, тин-тин-тин, зараз. Що таке подвоєння? Умовно, дивіться, якщо я зайшов наприклад, в угоду на 2000 доларів, вона в мене була мінусова, але я бачу, що в мене є хороша <clears throat> точка входу. Умовно, я собі просто заходжу в угоду на 4000. Якщо я забираю 4000, то я і виходжу в загальному в плюс. По новинам торгувати не будемо на тижні. Дивіться, я бачив, що ви запропонували. Я думаю, це буде досить такою цікавою ініціативою. Це такий цікавий експеримент буде. Виберемо якусь новину по трьох бичках. Я загалом моніторив, що буде робитися на ринку. Подивимося, виберемо якусь гарну важливу новину, на якій ми попробуємо поторгувати. Так, бачимо, невеличкий гепчик знову у нас є. Тобто йде відпрацювання цього сильного імпульсу. Так, все окей. Чому ми вчора по ФРС не торгували? Досить важлива новина і сильний імпульс. Друзі, зараз ви маєте розуміти, В мене і ком'юніті, в мене самостійна торгівля, ми відкрили нове ком'юніті плюс. Тобто роботи дуже багато і плюс додатково вибрати ще час для аналізу новин. Дивіться, тож не просто ми дивимося на новину, заходимо за нею чи проти неї, друзі. Ні, так само треба вивчити, про що ця новина загалом. Треба подивитися, як раніше вона відпрацьовувала, треба проаналізувати. Тобто для одної угоди по новині треба потратити дійсно дуже багато часу і що дійсно воно не завжди так виходить. Друзі, при такій волатильності цей однохвилинний таймфрейм, тут сильно ви нічого не зможете проаналізувати, там падаючі зірки, подвійне дно і так далі. Тут ми побачили загалом по мультитаймфрейму, що по 15 хвилинці в нас йде гарне формування флагштоку, по 5 хвилинці ми визначили зони, від яких ми торгуємо, бачимо, прошило ту зону, яку нам потрібно було, І все. Чим OTC відрізняється від звичайних пар? OTC – це є той графік, який малює, в принципі, брокер, сама біржа. Тобто це є графіки, які були колись раніше. Тобто він не може намалювати просто рух донизу і все, і в очікуванні, коли трейдери будуть брати наверх, бо не може так довго бути вгору, донизу рух і все. Ні, друзі, це є просто умовно графік, який був десь колись, його дублює сама платформа. А <clears throat> реальна валютна пара, вона відштовхується вже від... Реальна валютна пара відштовхується від новин, від дуже-дуже багатьох факторів. Що таке гепчик? Це умовно, наприклад, в нас закрилася угода тут, і ми бачимо, у нас є якась відстань між нашими свічками попередньою та тою, яка була наступною. Тобто оця пуста відстань – це є геп. Коли були ці гепи, то я не розумів, що це таке, і думав, що в мене із нету таке. Ні, коли дуже сильні рухи, коли висока волатильність, гепи досить часто бувають, особливо на маленьких таймфреймах. Саша, таке технічне питання. У мене десь пропав таймер, коли заходжу в угоду, то не показує, скільки ще залишилося. Таймер там, де свічки, включений. Ти не знаєш, що це може бути? Дивіться, можете, в принципі, оновити саму платформу. Не знаю, часто в мене такого не зустрічалося. Дивіться, можливо, у вас просто ось так от включено. Бачите, ось 2000 доларів пише, якщо, ну, це максимально просто. 2000 доларів, ви натискаєте сюди, просто натисніть на 2000 доларів. Так, друзі, максимально ризиковано. Все спокійно. Тут маємо свій плюс. Вас має бути теж, в принципі, так. В когось плюс бачу, в когось мінус. Так, давайте зайдемо. Так, тут перша угода. Так, давайте зробимо звіт дамо зразу, друзі. Так, секунда часу, секунда часу. Так, декстоп. Знімок екрану 16:10. Так, секундочку. Сьогодні 16:10.
Так, бачу, в більшості плюси позакривали. Окей. Давайте, я думаю, пошукаємо якусь іншу валютну пару, хоча бачимо, що пробує оновити, але якби воно пробило ось дану лінію. Давайте я їм зразу намалюю, щоб було в нас загальне якесь розуміння. Ось дану тінь воно би пробило, закріпилося, я думаю, можна шукати далі на покупку. Взяв передсигнал на імпульс і була трохи краща точка входу. Крутий імпульс врятував нас. Так. Бачимо, в когось є мінус 1 пункт, в когось є плюс 2 пункти і так далі, друзі. При такій волатильності давайте візьмемо, подивимось, що в нас. А от JPY мала би бути спокійнішою, на мою думку. Хоча ні, ми бачимо, ринок загалом дуже волатильний. Це є, в принципі, діло підходить до завершення тижня, тому давайте подивимось AUD JPY і що ми з ним можемо в загальному робити. Так, секунда, AUD JPY. Все рівно, я думаю, давайте краще перейдемо на AUD JPY. Тут ми бачимо більші зони є, тому давайте я зразу напишу. Так. Вибирайте AUD JPY. 5 хвилин. Так. Друзі, я пишу ризиковано тоді, коли у нас є висока волатильність. Так. AUD JPY. Так, поки буде вгору, не знаю, як там піде у нас. Так, що ми бачимо по 15 хвилинці? Давайте перейдемо зразу сюди. <coughs> Ой, а по 5 хвилинці у нас щось похоже на прапор. Давайте ми собі зразу все чітко намалюємо. Тут ми бачимо дуже гарний прапор, друзі. Маємо флагшток по гарним імпульсам вгору. Так, давайте ми собі продовжимо. Люкс. Так, якщо дана свічка проб'є нашу верхню лінію прапора, ми можемо спокійно брати вгору. Так, друзі, ми бачимо, що у нас такий коридорчик невеликий. Єдине, що тут у нас є опір. Опір у нас був ще давніше, але опір у нас був досить сильний. Тобто це, ну, не опір, це і дзеркальний рівень. Так, по 5 хвилинці зони ми визначили. В принципі, ми бачимо, тут у нас є потужна зона. Так, є два варіанти. Так, бачимо, пробиває верхню лінію нашого прапора. Плюс по хвилинці також ми бачимо гарну бичачу свічку. Так, а от JPY вгору я підготував 5 хвилин.
Давайте, друзі, попробуємо, але знову ж таки я мушу це написати. Якщо ризиковано, я завжди кажу, щоб ви розуміли. Так, заходимо, поки маємо імпульс знизу. Так, бачили, зловили на імпульсі знизу. Загалом подивимося зараз, як воно відпрацює. Друзі, ми працюємо зараз на пробиття нашого... Так, це є новини. Ми працюємо на пробиття прапора. Бачимо, пробило нашу лінію прапора. Тобто це означає, що буде в нас далі рух догори. Так, бачимо. Бачимо, поки все рухається нормально. Головне, що пробило лінію прапора і, в принципі, все свідчить про те, що в нас буде далі висхідний рух. Друзі, 161 людина, задавайте питання, якщо ви новачки, можливо, вас щось цікавить по нашому ком'юніті, як воно в нас виглядає, як воно в нас відбувається. Якщо тут є новачки, які просто підписані на мій основний телеграм-канал і завжди чують про якесь ком'юніті, про трейд ком'юніті плюс, як туди попасти, що це все безкоштовно, але не розуміють, чи щось бояться, чи мають якісь страхи, чи просто не хочуть, бояться мені написати, не знаю. Друзі, напишіть, я новачок, мені цікаво, я вам розкажу загалом, що в нас є, що ми готові вам дати повністю безкоштовно і навіть показати. Перший день у ВІП проходить у нас досить непогано, працюємо, працюємо поки, друзі. Зараз ми це все ще оптимізовуємо. Ну, це тільки початок, на початку завжди воно все так якось так собі, просто треба завжди шукати краще, краще. Наше ком'юніті вже існує близько року, там плюс-мінус, і все рівно ми кожен раз щось покращуємо, а тут ProTrade Plus тільки відкрилося. Тому ми там шукаємо завжди, ну, як зробити, як покращити, як то, як то. Шукаємо різні нюанси, які можуть в нас виникати для того, щоб дійсно все було максимально, максимально класно. Чому ви заходите на 5 хвилин, а не на 1-2? Тому що я користуюся таким методом аналізу, як мультитаймфреймовий аналіз. Тобто я не дивлюсь там суто по хвилинці, які свічки і так далі. Якби я дивився суто по хвилинці свічки, так, я би заходив на 2-3 хвилини. Ой-ой-ой, який прорив маємо донизу і ще й закріпилося. Зараз, зараз, друзі, подивимося. Я дивлюся по 15 хвилинці, яка в нас структура загалом ринку. Так, секундочку, я не там зменшую. Ось, я собі подивився, ага, бачу гарну фігуру, бачу гарний імпульс догори, невеличкий коридорчик, після якого зараз пробило верхню лінію прапора, тобто має бути далі продовження висхідного руху. Далі по 5 хвилинці я визначаю собі найважливіші зони, ось такі як ця, наприклад. Далі по хвилинці я вже шукаю гарну точку входу. Так, друзі, чекаємо. Можливо, буде зараз такий самий імпульс, як в минулому. Дуже мені ринок не подобається. Я думаю, що це буде останній сигнал, без різниці плюс чи мінус, тому що при такій волатильності, коли ринок стоїть на місці і просто ходить в одній точці входу, але просто може вибити в плюс один, в мінус один пункт, мені таке не подобається. Я краще зупинюся на будь-якому результаті та не буду більше торгувати.
Саша, може відповісти особисто, як будеш мати час. Окей, відповімо. Можна більше інформації про Community Plus. В Community Plus у нас є дуже багато різних переваг, тобто там є бот, який він ще не вийшов, але це є бот, який ми розробляли більше півроку, тобто створення ком'юніті, ми хотіли свій торговий бот, плюс потім вийшло GPT-5, ми на його базі почали це все розробляти, ми зараз доводимо його до ідеалу та будемо випускати. У нас будуть різні марафони, тобто візьмемо собі баланс $300, я собі або створю новий аккаунт, або лишу на одному аккаунті $300 і будемо йти до якоїсь цілі в нашому марафоні, тобто з 300 до 3000, до прикладу, тобто зробити X10 до балансу. І в мене буде один окремий аккаунт, на якому я буду всі свої угоди транслювати, тобто і в мене буде самостійна торгівля, я напишу: увага, друзі, зараз буду торгувати самостійно, бажано торгувати зі мною. Бачу, що всі поставили плюсик в голосуванні, ми торгуємо, щоб в нас всіх був однаковий результат. Плюс будуть додаткові 3 торгові сесії в тому ком'юніті. Плюс там будуть унікальніші стратегії, плюс там будуть додаткові розіграші. Тобто ми будемо розігрувати останній iPhone ближчим часом в ProTrade Community Plus. Дуже багато цікавої історії буде. Хто питав, що таке геп, дивіться, свічка в нас закрилася тут і відкрилася вона тут. Тобто на, давайте подивимось, 62. Тобто на 3 пункти вище, тобто 3 пункти нас просто пропустило. І це якраз називається геп. Знаю, що тільки депозит від 500+. Які переваги? За переваги я вам сказав, переваг там дійсно буде дуже багато. Різні марафони і так далі. Будуть так само дзвінки один на один. Тобто ми виберемо людей, будемо якось вибирати. Наприклад, хтось, наприклад, або одна людина в місяць, якщо там буде в нас багато людей, з якою я просто буду проводити, наприклад, якусь частину дня в Zoom, ми будемо з нею аналізувати, ми будемо з нею торгувати, я їй буду підказувати, допомагати, вона мені буде особисто задавати якісь питання, і я от в такому форматі один на один буду з нею спілкуватись. Будемо якось так вибирати людей, ще я не придумав, як це буде, але ідея є, і це вже є основне, друзі. В марафоні любий, так, секунду, сьогодні в чаті обговорили встановлення дзвіночку. Що воно дає, друзі? Так само ми про це поговоримо, бо немає так зараз дуже багато часу про це все. Ну, просто коли, якби я був впевнений на 100% в цьому, я би вам це сказав. Зараз ми це все обдумуємо. Закриті. І закриваємо ми другу угоду, друзі, в плюс. Точка входу у вас мала бути би плюс-мінус така сама, як в мене, тому... Так, зараз трошки відповім на ваші питання. Так, заходимо, маємо другий плюс, це є хороший результат. Самі ви бачите, друзі, який ринок, досить небезпечний. Зараз давайте... Так, секунда часу. Секунда, секунда. Відповідаю на ваші запитання. CAD CHF по М10, очікувати відпрацювання імбалансу. CAD CHF по М10.
Секунда, секунда, друзі. Так, я думаю, що можна очікувати. Зараз якраз може бути збір ліквідності, якраз, ну, я думаю, що так. В марафоні зможе прийняти участь люба людина, яка є учасником ProTrade Community Plus. На TradingView, коли в пошуку вводиш валютну пару, тут є дуже великий список різних варіантів, типу OANDA, FXSM і інші. Який варіант обирати? Я особисто користуюся OANDA, тому що він найбільш наближений саме до нашої платформи. Що означають зірки біля валюти на сайті відстеження новин? Оці зірки, ось ви бачите, тут у нас є зірки, їх по-правильному також називають бичками. Тобто бички в нас є один бичок, два бички, три бички. Ось тут три бички. Три бички – це означає важливість новини і наскільки сильно ця новина вплине на ринок, наскільки ця новина сильно вплине на валюту. Чи вона провалиться. Ось дивіться, до прикладу, але є різні моменти. Якщо тут у нас є новина на три бички, бачимо по фунту, очікувалося 4%, і в нас фактично сталося так, як очікувалося, відповідно, в нас валюта не зросте, не впаде, вона буде стояти в нас на місці. Ось, а якщо, наприклад, дуже велика різниця є, але давайте, може... Ну, це треба дивитися раніше, якщо дуже велика різниця між прогнозованим та фактичним, будуть дуже сильні імпульси та відпрацювання на графіку. Ось, наприклад, ось такі навіть. Скоро планую приєднатися в Community Pro. Ну, це Community Plus, але можна назвати Community Pro, друзі, це як кому зручно. Можу вам побажати тільки успіхів, дійсно, там ми вже працюємо з людьми, вже перші торгові сесії проводимо, думаємо на рахунок марафонів, думаємо, вже на розіграш готуємо приз, тому там дуже багато буде приколів. Марафон з $300 буде на Community Plus. Так, марафони ми будемо проводити тільки в Community Plus, тому що для тисячі плюс людей це взагалі майже нереально буде зробити, щоб це ідеально оптимізувати. Це потрібно розуміти. Бачу, позакривали плюси в більшості. Так, повернення бачу є. Так, плюси. Головне, в тебе голосно в тебе хтось сміється. Так, та тут з команди люди сміються. Так, секундочку. Секундочку. Наступний раз я скажу, щоб ті люди не сміялися, тому що мене вже це також підбільшує, вони думають, що це не чують, але це є нюанси. Можеш ще раз сказати за марафон, бо я щось прослухав, коли і як. <clears throat> Дивіться, марафон буде проводитися в нас в ProTrade Community Plus, в якому ми будемо <clears throat> вибирати, хто буде з нами приймати участь. Я буду готувати вас до кожної своєї угоди. І тобто в мене буде $300, у вас буде $300. Я буду ділитися кожною своєю угодою, потім це буде новий аккаунт, в принципі, на якому ви зможете побачити весь мій торговий оборот і так далі, щоб це було як підтвердження того, що я не заходив в якісь угоди без вас, що я там щось скіпав і так далі. Які угоди в мене, такі угоди у вас. Який ризик в мене, такий ризик, друзі, і у вас. Така ситуація. Саня, за скільки хвилин чи секунд до кінця угоди її можна страхувати?
Друзі, все залежить від ситуації. Ті ситуації бувають дуже-дуже різні. Перевиконала планку на день, дякую. Ну що ж, можу вас хіба з цим привітати. Скільки людей в Community Plus? Community Plus у нас є більше 40 людей вже. Як потрапити в Pro Plus? Дивіться, щоб потрапити в Pro Plus, потрібно мати на балансі 500, від 500 доларів. Але треба розуміти, що треба бути хоча б учасником мого звичайного ком'юніті після цього, щоб потрапити в Pro Plus. І коли ви є в Pro Plus, ви отримаєте всі фішки із звичайного ком'юніті і Community Plus. Ти набереш поки що людей в Community Plus, а потім будеш робити марафон. Так, ми ще набираємо ще декілька місць. Я думаю, я відкрию набір невеличкий в Pro Plus і будемо стартувати. Тобто, навіть якщо у вас є 250 доларів на балансі, ви розігнали цей депозит до 500, все, не обов'язково депозит 500 доларів, вибачаюся, трошки неправильно сказав. Обов'язково мати на балансі 500 доларів для того, щоб приймати там участь і бути її учасником. Чи є люди в нашому ком'юніті, хто вже стабільно заробляє? Так, є люди, я цим ділився, до речі, в своєму основному телеграм-каналі, про який я вам досить часто нагадую. Ті всі відгуки, ви бачите, я беру навіть не з особистих повідомлень, ті всі відгуки зазвичай я беру з нашої гілки результати чи з нашого чату, щоб ви завжди могли бачити, як воно працює. Що ж, друзі, дивіться, дякую вам наразі за дану торгову сесію. Гарно ми поторгували, маємо два сигнали, два плюси. Це є хороший, друзі, результат. Ним можна бути задоволеним, враховуючи, що в нас така сильна волатильність ще й до того всього. Тому сесія пройшла у нас класно, повідповідав на запитання. Новачки загалом змогли побачити, як все виглядає, як ми торгуємо, як ми аналізуємо. Хто встиг задати своє запитання, друзі. Все. Бажаю вам гарного дня та до наступної торгової сесії.